Добрий день, малята! На галявину піду та кульбабки там знайду, ніби сонечка малі посідали на землі. Тож ми, малята, обираємо з вами жовті круги і викладаємо їх на панно. Подивіться, круг жовтого кольору. На що він схожий? На кульбабку. Викладаємо ще кульбабку, потім іще. Подивіться, скільки великих кульбабок. Одна, скільки маленьких кульбабок. Багато. Подивіться, малята, що це? Це сонечко. Якого кольору сонечко? Воно жовте. Схоже сонце на кульбабу, жовте та кругленьке. Посміхається ласкаво дітлахам маленьким. Оберіть, малята, сонечко і викладіть його у небі на панно зверху. Молодці! Тепер знайдіть кульбабки. Викладаємо їх внизу на травичці по одній. Одна кульбабка, ще одна і ще одна. Малята, скільки сонечок на небі? Одне сонечко, а скільки кульбабок? Багато. Сонечко прощається з нами. Йди, сонечко, спи, сонечко, ти за день находилось, дуже-дуже стомилось, на хмаринку прилягай і скоріш відпочивай. Наша гра добігла кінця. Я прощаюсь з вами. На все добре.